Окупанти раптово увірвалися на наші позиції. Здавалося б, з'явився ризик втрати ще одного нашого міста. Та далі сталося те, чого ніхто не міг передбачити. Росіяни раптово кинули зброю. Прямо посеред бою, гуркоту і диму вони, піднявши руку, залишили танки й БМП просто на позиціях. Наші бійці йшли вперед, не вірячи очам. Ворог масово здався. У раціях розгублені голоси, в штабах тиша. Що змусило ворогів це зробити? Відповідь вас приголомшить, а кадри далі. Вітаю вас на PTV, і далі буде дійсно гаряче. Українські десантники спільно з суміжними підрозділами взяли в полон одразу 15 військовослужбовців армії РФ. Як повідомило командування десантно-штурмових військ ЗСУ, більшість з них солдати окремих бригад морської піхоти, відомі особливою жорстокістю щодо українських полонених. За свідченням, у власних підрозділах на території РФ вони також зазнавали нелюдського поводження, психологічного тиску та погроз. Під Покровськом сталися масові здачі окупантів у полон. Після захоплення українські військові надали полоненим необхідну медичну допомогу, а також психологічну. Ну і зазначили, що вони також можуть стати частиною подальшого обміну на українських захисників. У відео з місця подій полонені назвали місця свого походження: Кемеровська область, Санкт-Петербург, Курськ, Омськ, Красноярський край, Республіка Адигея, Республіка Комі, Киргизстан, Дагестан, тимчасово окупований Крим. Паралельно у тилу ворога бійці сил спеціальних операцій ЗСУ здійснили наліт, під час якого 6 російських солдатів здалися до полону. У маскувальних костюмах українці непомітно підійшли до позицій противника. Після короткого бою змусили його вийти з бліндажа та скласти зброю. Під час їх обшуку отримали інформацію про інші позиції ворога. Серед свідчень полонених особливо виділяється розповідь росіянина, який поскаржився на союзників з Північної Кореї. Він стверджував, що військові КНДР крадуть у росіян речі, можуть побити, а між собою вступають у статеві стосунки. Окрему увагу привертає історія 36-річного Ігоря Петрова з Калуги, стрільця 15-го мотострілецького полку Таманської дивізії, захопленого на Курському напрямку десантниками 77-ї аеромобільної бригади. Його групу, що рухалася двійками, виявив український безпілотник, FPV-дрони знищили двох окупантів, ще один застрелився. Петров, розуміючи безвихідь, підняв руки, прикріпив до палиці білу тканину і, слідкуючи за дроном, здався до полону. Він розповів, що погодився на службу заради обіцяної винагороди, але грошей так і не отримав. Навчання тривало лише 7 днів, з яких 3 на полігоні. Решту часу виконував господарські роботи. Автомат вперше взяв під час навчання без пояснень щодо користування. Під час маршу у спеку і без води вирішив здатися, щоб зберегти життя. Подякував десантникам 77-ї бригади за гуманне ставлення та закликав інших росіян робити те ж саме. Ще один аспект утримання полонених розкрили у Міністерстві юстиції України. Там повідомили, що в українських таборах для військовополонених середній заробіток росіян становить від 1500 до 2000 гривень на місяць. Працюють усі, кому дозволяє стан здоров'я, 6 днів на тиждень, виконуючи завдання у швейних та деревообробних цехах, на кухнях, у виробництві меблів, пакетів, ялинкових прикрас.
Умови утримання відповідають міжнародним стандартам. Полонених забезпечують одягом, гігієнічними засобами, триразовим харчуванням, медичною допомогою та можливістю телефонних дзвінків і листування з рідними. В таборах є спальні приміщення, їдальні, бібліотеки, спортивні майданчики, укриття та інфраструктура для осіб з інвалідністю. За даними Мін'юсту, полонені вже відправили та отримали понад 6500 листів і понад 4 тисячі разів користувалися телефонним зв'язком. Матеріал 3-ї штурмової бригади показав російських полонених із різними історіями. Від тих, хто приїхав з монастиря чи потрапив під мобілізацію під наркотиками, до свідків тихих розстрілів у своїх підрозділах. За словами командира ВАРА, відео створили, щоб інформувати окупантів про можливість здатися та зберегти життя. Бійці під командуванням Дацика взялися в полон 6 росіян, які спершу прийняли їх за своїх. Таким чином, свідчення полонених російських військових і конкретні операції українських підрозділів демонструють як масштаб захоплень, так і різноманітність історій тих, хто опинився в українському полоні. Усі вони підтверджують, що українська сторона дотримується норм міжнародного права, водночас використовуючи можливість полонених для обміну на своїх захисників. Українські захисники на Покровському напрямку провели успішну операцію, в результаті якої двоє російських штурмовиків опинилися в полоні. У Нацгвардії повідомили, що обидва підписали контракти з російською армією. Першому 35 років. Він зізнався, що вирішив прийти на війну, щоб заробити гроші, але зрештою добровільно здався українським військовим. Другий – 46-річний чоловік, який 26 років провів у місцях позбавлення волі. Контракт підписав, аби уникнути нового кримінального покарання. Обоє тепер поповнять обмінний фонд для повернення українських бійців додому. На цьому ж напрямку раніше відбулася інша незвичайна операція. Двоє російських військових добровільно здалися за допомогою українського дрона. За словами полоненого на ім'я Іван, він приїхав з Воронезької області та підписав контракт у травні, щоб заробити на квартиру. Останнім часом труднощі в житті були фінансові, та з роботою туго стало. З рідними проблеми, з близькими. Мене накотило, я кажу, піду на контракт. Набридло все, вирішив підписати контракт, обіцяли, що буду водієм, розповів він. На полі бою Іван побачив український дрон, підняв руки і під його керуванням вийшов до позиції ЗСУ. Було пекло, просто пекло. Для такої війни я не був підготовлений, зізнався росіянин. Подібний випадок трапився і раніше, коли інший окупант здався після того, як дрон із гучномовцем переконав його вийти з укриття. У ЗСУ наголошують, що використання таких технологій не лише рятує життя українських бійців, а й зменшує кількість жертв серед противника, адже ті мають шанс здатися без бою. Втім, не всі полонені опинаються в Україні вперше. Відомі випадки, коли росіян після обміну знову відправляють на фронт і вони знову потрапляють до полону, як розповіли у проєкті «Хочу жить», двоє поранених російських військових, яких обміняли менш ніж за 2 місяці тому, знову опинилися в українському полоні. Перший – уродженець Туви.
Сактагай Шаага Михайлович, який підписав контракт у грудні без жодної підготовки, уже через місяць під час штурму Вовчанська отримав поранення і здався. Після обміну його не відправили додому, а 2 тижні утримували й допитували, а потім знову кинули на ту ж ділянку фронту. 19 липня він знову добровільно здався. Другий, 21-річний Дмитро Іванов з Республіки Комі. Він також не мав підготовки, потрапив у полон після поранення, був обміняний, але повернувся в бій і знову опинився в українському полоні. У «Хочу жить» зазначають, те, як Росія поводиться зі своїми людьми, це безглуздя. Якщо раніше нам писали родичі російських військовополонених із питанням про передачу посилок, то тепер їхні матері просять не міняти їхніх дітей до закінчення бойових дій, бо вдома на них чекає лише смерть. Ще один приклад результативних дій українських сил операцій спецпризначенців бригади «Червона калина». Розвідники виявили місце, де ховалися окупанти, та спланували захоплення. Піхотинці змусили ворога припинити опір, і п'ятеро росіян вирішили зберегти собі життя, здавшись до полону. Командувач Нацгвардії Олександр Півненко повідомив, що один із затриманих виявився непростим солдатом, але деталі обіцяли розкрити пізніше. Усі п'ятеро поповнили обмінний фонд. Усі ці епізоди демонструють різноманітність обставин, за яких російські військові опиняються в українському полоні. Від захоплення в бою й операцій спецпризначення до добровільної здачі під час контакту з безпілотником. Часто на рішення здатися впливають умови на фронті, відсутності підготовки, а також розуміння, що в полоні їхнє життя збережуть. Показово, що значна частина затриманих зізнається у своїх мотивах. Одні йшли воювати за гроші, інші – щоб уникнути покарання. А дехто повертається на фронт одразу після обміну, не отримавши жодної реабілітації. Це створює замкнене коло, у якому ті самі люди можуть потрапляти в полон по два, а то й більше разів. На Покровському напрямку воїни Спартана захопили в полон двох росіян. Для України кожен такий випадок не лише військовий успіх, а й можливість повернути своїх захисників додому під час обмінів. На фронті довкола Покровська ситуація залишається напруженою та динамічною. Попри постійні спроби противника діяти диверсійно-штурмовими групами, українські оборонці ефективно знищують ці підрозділи ще на підступах до міста. Активне використання безпілотників, розвідки та злагодженої роботи наземних сил дозволяє утримувати повний контроль над Покровськом і не допустити закріплення ворога всередині. Проте бойова активність ворога не зменшується і атаки відбуваються фактично безперервно. Основна мета російських військ полягає не у прямому штурмі міста, а у спробах його оточення. Покровський напрямок нині вважається одним із найгарячіших на Донеччині. Він має стратегічне значення, адже його утримання напряму впливає на безпеку Костянтинівсько-Краматорсько-Слов'янської агломерації. Саме тому українські сили продовжують зміцнювати оборону, посилювати розвідку та вогневу підтримку, готуючись до тривалої та виснаженої боротьби на цій ділянці фронту. Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!